Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. 106,8 FM.
Всім привіт! З вами Сергій Сухобойченко в онлайн-програмі «Події третього сектору» Інституту розвитку креативних технологій. Програма створена за партнерства з телерадіокомпанією «Маріон» міста Євпаторія, інформаційний партнер громадська організація «Громадський простір» і наші партнери громадські організації з України і з-за кордону. І сьогодні у нас в прямому ефірі Світлана Ходакова і Тетяна Міхнавець з громадської організації «Відкрите суспільство» місто Вінниця.
Ходакова.
Сьогодні ми розглядаємо тему, чи потрібно жінці бути в політиці. І з нами на прямому зв'язку Ярослав Баранов,
Здравствуйте. Институт развития креативных технологий и масс-медиа.
Юрій Петрушенко,
Юрій Петрушенко, місто Суми, громадська організація «Рада молодих вчених».
Сергій Зуєв,
Детская общественная организация «Театр эстрады «Класс», Алчевск, Луганская область.
Микола Орлов,
Аналітичний центр розвитку міста ЗООН, Здолбунів, Рівненщина.
Юлія Гончар
Жіноча організація «Славія», місто Черкаси.
і Анастасія, місто Пінськ.
Организатор физкультурно-спортивного клуба инвалидов ветра Пинск.
Так, і випусковий редактор Анна Кохан, а також з нами Єлена Євдокімова, місто Євпаторія.
Общественная организация «Берегиня».
Так, і продовжимо дискусію. От, Світлана, а ще раз скажи про твій проект, ким він фінансується, і продовжимо дискусію.
Угу. Доброго дня. Проект називається «Стратегії збільшення кількості жінок у політиці» і фінансується за підтримки Посольства Нідерландів програми «Матракап». В минулих попередніх програмах ми говорили про причини малої кількості жінок у політиці та про критерії якості політики, зокрема жінок-політиків. Сьогодні ми пропонуємо поговорити про шляхи розширення можливості реалізації права жінок на участь у політиці. Існує така так названа концепція додаткових прав. Це коли в конвенції нашій існує стаття, яка є підставою для введення спецзаходів. Які ми спецзаходи називаємо? Це квотування. Да? Якщо жінки не можуть, а в попередніх програмах сам учасники дискусії погоджувалися з цим, пройти у політику, то необхідно створити такі спеціальні заходи, наприклад, як введення квот.
<clears throat> Для того, щоб для встановлення фактичної рівності між чоловіками і жінками. І ми маємо приклади таких країн, які вже такі квоти ввели. Наприклад, це Киргизстан, які в 2005 році мали 0% жінок у парламенті, а на сьогоднішній день вони мають 27% жінок. Приклад Афганістану, де квота існує також на рівні 28%. Тобто це приклади тих країн, де гендерні стереотипи, напевно, ще більш глибокі, ніж в Україні.
І нам хотілося б сьогодні почути вашу думку, чи дійсно можливе квотування, скажімо, 30% для Верховної Ради України, чи це просто ілюзія громадських організацій? Як ви до цього ставитесь?
Ну, от у мене тут в чаті такий запис з'явився, що хто хоче йти в політику із українських жінок, тоді нехай йдуть в Афганістан. Обана. І хто це написав? <laughs>
У мене є думка з цього приводу. Мені здається, що будь-яке квотування – це в першу чергу і більше всього сама гендерна нерівність.
Ну, кажи.
Чому для жінки мають встановлюватися якісь цифри, якісь квоти? Чому 25 чи 27? Вона що, на одну четвертину людина чи на одну третину людина? Мені здається, саме встановлення цих квот – це підтвердження цієї гендерної нерівності, аніж навпаки. Чи не буде це штучним створенням цих умов, які жінки і не просять? От для мене, наприклад, якщо взяти за зразок вищий навчальний заклад, коли є певні ці квоти і пільги для людей з Чорнобильської зони, я не можу між собою прив'язати пільгу до випускника школи, що...
Я перепрошую, пане Микола, можна я втручуся, бо я ж не можу просто мовчати, слухаючи такі речі. А справа в тому, що якщо наша держава взяла на себе міжнародні зобов'язання по тому, що жінки будуть рівномірно і рівноцінно представлені в політиці, то ми не маємо права, як громадяни цієї держави, говорити, що жінки не хочуть. Значить, ми повинні виховувати в них це прагнення. Значить, ми повинні робити якісь спеціальні курси, звертати на це увагу в школах, в садочках, у системі вищої освіти. І хлопців теж виховувати інакше, для того, щоб було взаєморозуміння і щоб жінки і чоловіки були однаково представлені у вищих органах влади. Тому що якщо жінки і чоловіки, вони інакше і думають, можливо, інакше, то ми не можемо забути повністю, викреслити з нашого життя одну точку зору, а іншу прийняти як безумовно правильно. І саме так.
А давайте ще квоту введемо на те, щоб 25% було домогосподарками чоловіки.
Ні, пане Микола, йдеться про управління державою.
Це приблизно те саме буде.
Жінки так само, як чоловіки, сплачують податки. Половина тих податків, які сплачені, сплачена громадянками, навіть більше громадянками.
Юля, назовите мне хотя бы одну жінку, которой отказали в парламенте или в местные советы
Хтось не дав, да. Хтось не дав їй йти владу.
Я вам скажу, пане Сергію, мені відмовили при прийнятті в органи державної влади, прямо сказавши, що це через те, що я жінка.
баллотироваться.
Гендерна нерівність в нашому суспільстві
О,
Так рядом есть
існує.
оце може розглядати.
прокуратура, идти в прокуратуру, это не может быть, ни один закон
Так.
Це
не запрещает.
Ни один закон не запрещает.
Заборонено. Українське законодавство забороняє дискримінувати за ознакою статі, але всі дослідження показують, що ситуація є зворотня. Тому я дуже підтримую цей проект, який реалізує пана Світлана Ходакова і її організація, і наша організація.
Та ми проект теж підтримуємо. Я конкретно говорив тільки за квотування, бо там
Микола,
Можна теж
Квотування не може бути єдино правильним рішенням, але рішень може бути багато, і квотування не можна відкидати.
пару слів сказати? Я хочу пані Юлію підтримати, але в тому плані, що квоти – це погано, але в тому підтримати, що жінки спочатку самі повинні хотіти в політику.
Будь ласка.
Тому що, от, наприклад, можна замість квот вести відкриті списки, і нехай жінки проголосують за жінок. В чому проблема?
Можуть бути різні альтернативні.
Если женщина пошла в политику, а ей сказали геть відтіля, она убежала, расплакалась, значит, она не способна быть в политике.
Ні, а куди ж дівати тих чоловіків, які вже зараз в
А добре, що були на
Тому що жінок зараз більше, ми це почули.
політиці? Хто ж дасть своє місце між жінці?
Чому ж вони голосують за чоловіків? В чому то проблема? Якщо вони...
Тому що це, ви знаєте, тут Швеція.
тому що кандидатів жінок досить мало, але коли є політичні партії, мають списки жінок, то ці жінки знаходяться в кінці списку, а в прохідній частині жінок надто мало.
Та є ж, в чому проблема? Ну, у нас була і кандидат в президенти жінка.
Коллеги, посмотрите в своих городских депутатских командах. У вас есть женщины? У нас есть.
Так, пане Сергію, це важливе і тривале питання. Не можна це вирішити за одним разом, щоб жінки хотіли, щоб жінки балотували, щоб були освічені. Скажіть, будь ласка, всі ті депутати, чоловіки, які при владі, вони мають належний рівень освіти і приймають правильні рішення. Тому це питання комплексне, і я дуже вдячна, що ми його обговорюємо, піднімаємо.
Та наявність освіти не є критерієм до того, щоб іти у владу. Абсолютно.
Абсолютно.
Хай вони туди йдуть. Кто их там, кто не пускает? Я не иду во власть, пусть идет женщина туда. Мне там, собственно говоря. Кто ее не пускает туда? Если она расстроилась, что ее...
Сергію, справа в тім, що ми говоримо просто прийти до влади, то не є самоціль для жінок, мабуть, а жінки мають прийти сьогодні, на мій погляд, в політику для того, щоб покращити економічний і соціальний стан життя. Справа в тім, що ми забуваємо, що 95% всіх ресурсів, фінансових, медіаресурсів, скажімо, інших, знаходяться в руках 5% чоловіків України. Давайте про це говорити
Светлана, я понимаю,
Дякую,
відкрито.
что в скором, если реализуем ваш проект, то в Верховной Раде у нас будут места с буквой М и с буковкой Ж.
дякую, Тетяна, дякую, Світлана, дякую, Сергій.
Я думаю, все буде набагато краще, головне проект такий робити.
Всім дякую. Мене чути, так? Мене чути добре? У нас,
Да, чути добре. Анна Кохан, которая говорит словами Сергея Сухобойченко, все добро. Добре. Я просто говорю, что в Верховном Совете скоро будут места для мальчиков и для девочек.
да.
Ну, как бы, если говорим о квоте.
На жаль, програма добігає кінця, ми би ще поговорили. Будь ласка, пане.
Да. Програма добігає кінця. А це онлайн-проект подій в третьому секторі, який розроблений Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією «Маріон», громадськими організаціями України та за кордону. Наш інформаційний партнер – громадська організація.
Твое море. Твое радио. Марион, Евпатория, 106,8 FM.